Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнану Kia Sorento, 22 рік випуску, пробіг 79 тисяч кілометрів, двигун бензиновий 2.5, звичайний атмосферник, коробка автомат, восьмиступінчастий гідротрансформатор. Має машинка у нас камеру заднього виду. Відкрию багажник, покажу. Багажника, звичайно, коли всі три ряди розкладені, не густо, але якщо другий ряд скласти, то досить вже непоганий багажник в неї виходить. Має тільки повністю скластись. Ось так от. Так, тепер давайте піднімемо, щоб я ще показав його. Зараз пройдемося ще по салону. Так, от виглядає так третій ряд в неї. Є підстаканники для третього ряду, є USB-шка, так само з цієї сторони є підстаканники, USB-шка. Для другого ряду є обдув, є теж USB-шка і розетка 12 вольт. Є підстаканники для другого ряду. Великий екран мультимедії, CarPlay, Android Auto безпровідні, мультируль, автоматичне світло, склопідйомники, корекція дзеркал електрична. Також, кого цікавить Sorento Santa Fe, то ще маємо Sorento 20 рік на шкірі. Маємо в роботі Santa Fe 21 рік і готову Santa Fe 23 рік. Також ще на підході в нас має бути 22-го року Santa Fe і 21 рік на турбодвигуні на шкірі в комплектації Limited. Так що, кого цікавлять Santa Fe, Sorento, звертайтеся.